Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, звертаю вашу увагу на збір для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз організаторами збору було зібрано сто п'ятдесят сім тисяч сімсот двадцять три гривні. Тому прошу, знову ж таки, небайдужих долучитися до цього збору для того, щоб Світлана Пчеловська, яка за нього відповідає, оперативно могла направити кошти на відповідні дрони. В описі під відео буде вся детальна інформація і реквізити, куди ви можете, власне, задонатити. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона пов'язана з Конгресом Сполучених Штатів Америки і, власне, суперечками навколо питання ухвалення державного фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це буде центральне питання, яке має вирішитися конгресменами і законодавцями. Отже, законодавці намагаються уникнути часткового припинення роботи уряду, який може настати з другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Лідер більшості в Сенаті від демократів Чак Шумер оголосив в неділю, що лідери Конгресу ще не досягли згоди щодо компромісних законопроєктів про витрати, звинувативши республіканців в палаті, що вони гальмують і затримують, власне, цей процес ухвалення відповідних ініціатив. Спікер Палати представників Майк Джонсон говорить, що демократи висувають нові вимоги у переговорах і вже демократів звинувачує у гальмівних процесах щодо узгодження цих законопроєктів. Сенат продовжить свою роботу двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, а Палата представників двадцять восьмого лютого, ми говорили про це також раніше. Далі говориться про те, що чотири законопроекти мають бути схвалені до кінця першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це асигнування в таких сферах, як Департамент сільського господарства, військового будівництва та у справах ветеранів, транспорту та житла, а також розвитку енергетики та водного господарства. Тобто по цих департаментах Фінансування має бути ухвалене до кінця першого березня. Решта вісім департаментів мають отримати фінансування внаслідок прийняття законопроєктів до кінця восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. В іншому випадку може відбутися частковий шатдаун з другого березня, а з дев'ятого вже повністю уряд припинить роботу частково, так, через відсутність фінансування. Далі були тези від Шумера та Джонсона, і зараз ми проаналізуємо, що ж вони зазначають в контексті цієї ситуації. Шумер зазначив наступне. Хоча ми сподівались, що цими вихідними буде готовий закон, який дасть членам достатньо часу для перегляду тексту, тепер стало ясно, що е, республіканцям Палати представників потрібно більше часу, щоб розібратися, і це Шумер зазначив у листі до колег. Також він закликав Майка Джонсона знову виступити в ролі людини, яка має вплинути так на екстремістів в його групі та вчинити, власне, правильно, коли справа стосується фінансування уряду. Джонсон, у свою чергу, заявив, що демократи винні в тому, що законопроекти не погоджені. У листі Шумера не згадується, що багато пунктів, які все ще обговорюються, проходять від нових вимог демократів, які раніше не були включені в законопроєкти Сенату. У часи розділеного уряду демократи в Сенаті намагаються витрачати гроші на пріоритети, які є набагато лівішими, ніж те, про що погодилась, погоджувала їхня палата. Це не час для дрібної політики. Палата представників працювала безперервно і продовжує працювати сумлінно, щоб досягти згоди з Сенатом щодо компромісних законопроєктів, які стосуються фінансування уряду до закінчення відповідних термінів, сказав Майк Джонсон. Варто зазначити також, що завтра, двадцять сьомого лютого, має відбутись зустріч Байдена з лідерами Конгресу, де, власне, буде також підніматись питання щодо фінансування уряду і ухвалення бюджету на двадцять четвертий рік. Далі The Hill говорить про те, що джерело, знайоме з відповідною ситуацією, повідомило відповідне видання минулими вихідними, що Джонсон намагається запобігти частковій зупинці роботи уряду, ухваливши пакет рахунків про витрати, відомий як мікроавтобус. Незрозуміло, скільки заходів асигнувань буде включено в такий пакет, Але мета Джонсона полягає у включенні чотирьох заходів, де шатдаун може розпочатись, власне, з другого березня дві тисячі двадцять четвертого. Це коротко про ситуацію, яка відбувається навколо ухвалення державного фінансування у Сполучених Штатах Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом цього тижня ми будемо, власне, спостерігати, як Конгрес буде виходити з цієї складної ситуації, тому що на порядку денному також питання ухвалення допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню, цього великого пакету фінансування для союзників США. Ну і також активно обговорюється питання щодо імміграційного законодавства, що це також потрібно якось вирішувати. Будемо, власне, спостерігати за тим, як Конгрес впорається з цими труднощами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!